Вітаю, це програма «Відверто» за 600 секунд. Рівно за 10 хвилин відомі люди Черкас розкажуть про найсокровенніше, про те, чим вони живуть, заради чого щодня прокидаються і як ставали тими, ким є. Її називають поетесою-інтелектуалкою, дівчиною, яка пише сумні, але глибокі вірші. Поетеса, яка шукає свої ключі до світу. Вона лауреатка літературної премії імені Василя Симоненка. Сьогодні говоримо із черкаською поетесою Оленою Желєзняк.
Поет – це людина, <laughs> і він не може не реагувати, це емоційна людина. І, в принципі, він нічого нікому не повинен. Якщо це його не зачіпає, він, звичайно, не реагує, але це не може не зачіпати, коли такі жертви. Насправді, в цей час я просто побачила, насправді, що таке людина без прикрас. От побачила людину, побачила маніпуляційну машину, побачила інтереси. Оце все якось у мене дуже чітко розділилося, особливо зараз, через 4 місяці. В цей час я нічого не писала, от якось взагалі нічого. Зазвичай у мене речі йдуть на самозаглиблення, якісь самопізнання, там, ну, от розбирання якихось внутрішніх моментах. А, мабуть, 4 місяці було не до цього. Ось так. Але дуже-дуже сильні, наскільки сильні переживання. Я багато читала про війну, я багато дивилася. Мене завжди, ну, дуже болюча тема Друга світова війна, те, що мені, от я його справді переживаю, воно мені болить. І коли я це все побачила насправді, як відбувається, коли я це побачила, як відбувається при мені у своїй країні, я <clears throat> по-іншому подивилася на події 18-17 року. Тобто я зрозуміла, що насправді розібратися, хто свій, хто чужий в цій колотнечі неможливо. Практично кожен, ну, людина стає настільки самотня і беззахисна, настільки слабка, наскільки тендітна і крихка, мабуть, так, що, по суті, весь світ їй стає чужий і єдиний такий молот, від якого вона тікає. І найгірше, що це навіть не в фізичному плані проявилося, а у психологічному. Найгірше те, що пересварилися, я не знаю, там батьки, діти, родичі по всій країні. Це, напевно, ну, один із найжахливіших моментів. До слави не прагну. В принципі, мені це взагалі, скажімо так, третьо, четверторядне питання. Мені цікаво, щоб мене зрозуміли. Мені не треба, щоб мене зрозуміли там маси, мільйони, тисячі. Але мені дуже приємно, коли до мене підходять там люди і кажуть: ой, мені там щось подобалося, або там такі вірші, або такі образи, або ще що-небудь. Оце мені це насправді ціную.
Якось не вмію я працювати на мас-культ. Я недавно виступала в школі, мені сказали, що зараз на потік там пише буквально одна-дві дитини, що діти зараз практично не пишуть. Діти пишуть ВКонтакті, так? <laughs> Там, я не знаю, де в Фейсбуці, в Твіттері. Ну, якщо вже в якихось там блогах пишуть, то це вже просто супер. Слово, ну, я не скажу, що знецінюється, швидше певні цінності втрачають значення. Ну, напевно, і слово знецінюється. Знову ж таки, сьогодні зранку чула, що мистецька акція пройшла, де твори мистецтва викладали, 140 символів мали вкластися. От, і згадала відразу Рея Бредбері про те, як в далекому майбутньому будуть читати всю літературу в скороченому вигляді Льва Толстого «Війна і мир» на півсторінки в хрестоматії. От щось це мені нагадало. Звичайно, це добре. Я теж вважаю, що треба писати нам зараз меншими, скажімо так, обсягами, більше змісту вкладати в слова. Але при цьому важливо зберегти ось цю основу, яка є, яка вже напрацьована. Тому що насправді глобальні ідеї, глобальні думки, глобальне трактування, от це романи, це там, де багато написано, це там, де ну, можна розігнатися, скажімо так, вкласти. Там є багато неоднозначностей, трактування, все таке інше. Коли ти читаєш поезію, ти швидше читаєш себе. А коли ти читаєш авторські великі речі, щось більше, ти вливаєш в себе частину іншого світогляду, інший досвід. Бо поезія – це загадка. Оце мені здається, я не знаю, оце схоже, там, стіл схожий, я не знаю, там, я не знаю, на озеро, на кратер. Це, знову ж таки, ти вкладаєш сюди себе. Людина завжди розвивається в собі передусім. А потім уже культурне середовище, воно розширює трохи межі, звичайно. При бажанні, так, звичайно, можна. Культурне середовище тут є, де спілкуватися, з ким спілкуватися, побачити нового, отримати новий досвід. Але це не значить, що варто обмежитися лише Черкасами і все. Тобто, чим більше ти бачиш, виїжджаєш десь, спілкуєшся. На мене, наприклад, впливає найбільше те, що я читаю. Навіть не скільки їжу, тоді враження просто переповнюють. От є моменти враження і моменти вираження. Коли моменти вираження, ти пишеш, коли моменти враження, ти накопичуєш, і якось воно взагалі не пишеться. От момент переживання важливо не втратити. Зараз починаю цінувати оці моменти саме переживання конкретно.
А середовище мистецьке є. Хоча ось буквально недавно, ну, скажімо так, ми спілкувалися в розмові. Говорилося, що, от, мовляв, на Черкащині немає традиції, що навіть там Кіровоград, теж невелике містечко, але там був театр, там була інтелігенція, все таке інше. А, мовляв, Черкаси створилися вже в середині ХХ століття, сюди, скажімо так, поз'їжджалися з навколишніх сіл, містечок маленьких. І от виникло таке певне середовище, де бракує інтелігенції, де бракує пролетаріату, я не знаю, там, тобто цих відвічних елементів міста, так? Найголовніші цінності – це, напевне, віра у вселенську любов, любов є Бог і у вселюдське добро, скажімо так. Напевне, віра швидше у людську особистість, що це є частиною світла, частиною світла любові, світла Бога. Але це все в єдності. Тобто, от світло віри, світло Бога, світло любові, щось. Ось така і порядність, те, що, знову ж таки, це диктується. Порядність – це не те, що тобі нав'язують, так? Це внутрішня твоя згода із твоїм внутрішнім «я». Коли ти відповідаєш тому, що ти декларуєш, що ти показуєш, тому що як ти бачиш цей світ, так ти і дієш. Українці мало читають. Мало читають з багатьох причин. Мало читають, тому що приходиш в книгарню, а там книжка коштує 250 гривень. І ти розумієш, що у тебе 50 гривень до зарплати, і зараз тобі абсолютно не до читання. Хоча це, звичайно, не перешкода, є інтернет, є бібліотеки, про які вже всі забули. Мало читаю через те, що у мене мама не може виписати ту кількість газет, яку би вона хотіла читати. Тому що це дорого, тому що виписка коштує, якби вона виписала всі газети, їй би пенсії не вистачило. А окрім того ж, треба ще якось оплачувати житло, харчуватися, лікуватися. Через це мало читають. Хоча це, напевне, не найголовніше. Мало читають, тому що, знову ж таки, це не впроваджується, не будується культ книжки. Зараз вважається, що ти влаштуєшся настільки, наскільки в тебе там є певні зв'язки, як ти себе зарекомендуєш, не цінується. От, насправді людина продає, <laughs> скажімо так, якісь свої навички, здібності, але справжнього цього підґрунтя ніхто не цінує в людині.
Зараз я пригадала Фрома, що у нас виходить економіка як ринок рабської праці. Ну, можливо, не рабської, просто ринок людей. От у цього товару на ім'я там Олена Желєзняк є такі, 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 такі трудові властивості. Так? От за такими властивостями вона нам не підходить. І ніхто не зважає на те, там, який в тебе літературний, культурний, ще там якийсь там багаж. Зараз, здається, от мені здавалося це абсолютно правильним. Але в ідеальному суспільстві, <laughs> звичайно, людина має реалізовувати себе повною мірою і це має цінуватися, так як нас, можливо, вчили в дитинстві, так? Якщо ми читаємо віршик або склали власний віршик, о, супер. І це річ не в віршиках насправді. Хотіла побажати миру. Його починаємо цінувати останнім часом дуже сильно. І відчувається, скажімо так, відчуваємо це душею. От я бажаю вам миру в душі, миру навколо. Бажаю світла, того вічного світла, до якого ми йдемо, і яке у нас у душах, щоб ми його завжди відчували в найсвітліші моменти, в найбезпросвітніші моменти, щоб ми завжди знали, що у нас у душах, у кожного із нас навколо є світло, яке дає нам можливість і право називатися людиною.
Це була програма «Відверто» за 600 секунд. Рівно 10 хвилин. Сьогодні ми говорили із черкаською поетесою Оленою Желєзняк. Побачимось.